Всім привіт, друзі! І сьогодні я вам хочу розказати більше про мене, чим я займаюся і так далі. Я буду бавитись в гру. Типа, і буду розказувати про себе. Типа, по-перше, це що ходжу в третій клас. І мені 8 років, та-та. Хто не знає, <laughs> типа. Але я думаю, ті, хто дивиться мене давно, то ті знають. Типа, і я моє хобі все на світі. Ну, найбільше я люблю бавитись в ММ2. Просто. Ось це моє таке хобі. Обожаю просто це хобі моє. Це моє таке хобі, яке деякі люблять, деякі ненавидять. Я люблю бавитись в ММ2 з якимись людьми, знайомитись з кимось. Типа, а не так, що я просто почала бавитися в ММ2, а мене там зразу чомусь кидають бан через те, що їх вбила і так далі. Хоча я так сама роблю, розумію, але щоб просто без причини. Ні, ну ті, що кемпери, бла-бла, ті, що обіжають мою подружку, типа добре. А ті, що просто вбили, я розумію, все, звісно, що не настільки ж, що просто кидати просто так репорт на те, що просто вас обідали просто так. Може, в кінці того відео покажу, як кинути репорт на будь-яку людину. Типа, во, зараз навіть покажу. Заходимо сюди, в Roblox. І нажимаємо на любу людину. Я нажму на ось цю от. Ой. На любу. От я нажму на ось цю от. І бачимо тут от такий флажок. Нажимаємо. І тут у нас буде ось так. І тут ми пишемо, що будь по-англійськи. Во. Ну, або репорт, так, і так далі. Нажимаємо на ось цю штуку. У нас буде таке, нам треба нажати тут. І ось так от. Ой. Ой. Вибачте. Ви мене. І ось тут от нажимаємо ок. Все. І ви кинули репорт. А якщо ви так само, як я зараз, просто так кинули репорт, то на вас можуть скинути репорт і вас можуть забанити. Наприклад, я раз так, типу, попала з одною дівчинкою, ну, мені попалася в мене два якась дівчинка, і я їй навіть нічого не зробила, вона на мене просто так кинула репорт, і мене забанили на моєму настоящому аккаунті. Зараз в мене ось такий скін, а був крутішим 100 раз. Був парний перший з моєю ЛПшкою. Ну та, bad girl. <laughs> Ну, типа, і. А потім вона поставила якийсь інакший скін з якоюсь ще одною моєю подружкою. І я не, насправді не обідалась. І я просто з цим змирилась і все. Типа, і все.
І, типа, добре, і я живу в селі Нагірному. Та, в селі. Якщо хтось скаже, що я вдягаюсь нормально, що в мене не хата погана, що я така, що, типа, що у нас є тварини, не всякі там корови, курки. Уперше, в мене нема ні одної тваринки, ну, крім павуків і муравлів. У других я вдягаюсь ідеально просто. Ось та от вся шафа, це мій весь одяг. Ну, крім тої нижньої полки, там вона лишня. Типа я там всякі штуки кладу. І я нормально вдягаюсь. Та в мене баба, діду вже всі в селі, і я сама в селі, але я тут не бачу нічого поганого такого. Та багато хто теж в селі, і я на них, типа, і це нормально просто. Ті, хто не в селі, їм просто повезло, вони в місті просто. Я не бачу ніякого смислу не жити в селі. Так, в селі мало магазинів. Десь один магазин на все село. Но це не означає, що не треба жити в селі. Типа, я не розумію тих людей, які хейтять тих людей, які живуть в селі. Вот. Навіть якщо б я не жила в селі, я би не хейтила нікого. От прям нікого. Просто бо я не хочу, я не люблю когось хейтити і, типа, і просто так, через те, що вони живуть в селі якомусь там. Ой. І третій факт це що я не люблю, коли на мене повишають голос. Реально, коли на мене повишають голос, то я реально можу заплакати, можу обідитись на нього, можу з ним не говорити. Мені реально обидно. І знайте, будь ласка, знайте, що на мене голос ліпше не повишати, бо я обіжусь на вас і так далі. Четвертий факт це що мене майже всі люди бісять. От моя однокласниця бісить, моя bad girl, ну, не bad girl, а типа best friend, вона мене деколи бісить. Та, деколи, деколи. Деколи. І типа, і я її теж бішу. Це сто пудов. І не пиши мені зараз в коментарях, що ти мене не бісиш. Люба ЛПшка може бісити. Я вам так скажу. Люба ЛПшка може бісити, так що не пишіть зараз, я не сварю свою подружку, я її точно не бішу, вона мене не бісить. Вас 100% написала, і ви її теж сто пудов бісили. Звідки ви знаєте? Коротше, і ще, що я типа без гаджетів просто не можу жити просто. От я без гаджетів реально, без гаджетів це не я. І ще, що я обожаю їхати до своєї бабусі в село. Та.
От я реально бажаю до своєї бабусі їхати в село. От просто я не розумію тих людей, які люблять їхати до своєї бабусі в село просто. Цих людей я просто не розумію. Я їх взагалі не знаю. Та я зараз бавлюсь на планшетці. У мене телефон погана якість, у мене чомусь вилітає з того, ну, з того. І тут ви бачите всякі штуки. Ось тут всякі відео. Бла. Тут я, типа, бачила таке відео. Ой, пф, таке відео, але його я скоро видалю, бо воно не очень. Я зараз вам покажу туторіал, як кинути комусь запрос, щоб з вами потрейдились. Нажимаємо от сюди. Коротше, так от відкриваємо. Тут у нас буде скільки в кого є ефектів. Якщо ось то от, третє. От я, наприклад, хочу ці найпопулярніші кинути. І нажимаємо це от друге. І чекаємо, поки воно заглушиться. Коротше, во. Раз, будь-кому нажимаємо, типу. Во. І тут ми можемо дати, що ми предложаємо. І тут він нам може дати, що він предложає, типу. Ну, що він нам хоче віддати. А там ми можемо дати, що ми хочемо віддати. І туторіал, як ну, туторіал, як тут включити так, щоб ви могли говорити. Я поки що не можу, так як я сама не знаю. Коли пізнаю, одразу вам скажу. <gasps> Я шериф, ашкаре. І я ще погано граю в ММ2, та. Не осуджуйте мене, але я реально погано граю. І я тут нічого такого странного не бачу. Ну та, я погано граю. І чо? І чо? Це мене треба пакт осуджувати или чо? Или чо, или как? Ленненьке. Кстати, я своїй подрузі. Що не б'ють? Я їй своїй подрузі купляла. Зараз покажу, який бокс. Ось цей от. Ось цей от. Вот. Я на це потратила всі свої гроші. І навіть не пишіть мені, нащо вона тебе заставляє? Та не купляй, якщо ти не хочеш, та нафіга, та нащо? Типа, я вам так скажу, вона сама не хоче, я просто сама хочу людині зробити добро. Мені її шкода. Її, типа, вкрали аккаунт. Ну, не вкрали аккаунт, а просто її намахали. Типа, і Ну, і мені шкода, я їй віддала повністю все. Во, повністю. У мене лише тут от є такі от хаки. Я не знаю, звідки в мене це є, але воно, я це зараз надіну. Протестувати, типу. І воно, і я це храну. Я хочу купу, купу всяких штуків набрати, щоб своїй подрузі це завтра просто сказати: "Привіт, хочеш це? Давай, я тобі все подарую". І типа я їй все дарую, а вона мені ніфіга. Вот я так люблю робити добро. А ти мені що то дав или нет? Ти мене що? Так. Ось спасибо просто. І типа я зараз торгуюсь, я мучаюсь, а вона нічого не робить. І я це розумію. Просто бо я не хочу, щоб вона, типа, щоб вона мучилась. Бо вона і так же вона мучилась, вона два своїх єдиних меча продала, і тепер вона моя тигриця. Я їй все віддала. У мене було два ножика і. Ні, три ножика, ні, два пестика. Один фіолетовий, один і два якісь, один коричневий, а один я не знаю. І два пестика. Один такими з шариками і один, типа, і один якийсь такий теж коричневий. І вона ще один получила з квіточками. І я їй хочу завтра зробити такий сюрприз з ой, ось таким от пестиком і ще з чимось. Типа, вам. Это моя тигрица. Ах. Это моя тигрица, это моя тигрица. Тигрица моя, так що ротик оф. Ой. Хто не підпишеться на мою тигрицю, його я не ури, а закопаю по. Ой. Печаль. Я объездил много стран. Он за... Хух. Откупались. Я хочу з кимось потрейдитись. Будь ласка, ну пожалуйста. Пожажа, ну будь. Я, кстати, це відео недовго. Все, і всім пока. Я вам багато чого про себе розказала. Якщо хочете другу частину, ну, пишіть в коментарях. А так, всіх пока, всіх люблю.